Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Говоримо сьогодні про останні маневри в українській пенсійній реформі. На днях прем'єр визнав, у пенсійному фонді дефіцит шістдесят мільярдів гривень. Така дірка загрожує не тільки українським пенсіонерам. ем ве еф однією з головних умов надання наступних порцій кредиту Україні називає збалансованість коштів пенсійного фонду. Після останнього візиту місії цієї міжнародної фінансової організації уряд погодився все-таки на непопулярні кроки у пенсійній сфері. До десятого грудня Верховна Рада має отримати від Кабміну проект закону про збільшення пенсійного віку для жінок до шістдесяти років, починаючи з дві тисячі одинадцятого по шість місяців щороку. А ще цей документ має передбачати більший стаж для отримання мінімальної та повної пенсії. Чи допоможуть такі непопулярні заходи збалансувати пенсійний фонд так, як хоче ем ве еф? Які ймовірні наслідки збільшення пенсійного віку для самих пенсіонерів і для економіки країни загалом? І яка плата за отримання забезпеченої старості? Про це говоримо із народними депутатами від БЮТ «Батьківщини». Це Дмитро Ветвицький, від партії регіонів Володимир Олійник. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Наскільки виправданим є кроки збільшенням пенсійного віку для жінок і чи допоможе він стабілізувати пенсійний фонд, як того домагається Міжнародний валютний фонд? Ну, очевидно, це є завданням влади. Будь ласка, пане Дмитре.
Есть задание от Международного валютного фонда увеличить возраст выхода на пенсию женщин. Но я думаю, это не самое основное, то, что нужно сделать сегодня, потому что брать кредиты и затыкать дыру в пенсионном фонде Украины достаточно сложно, и мы за счет кредитов долго все равно продержать эту тему не сможем. Нам необходимо находить механизмы у себя в стране для того, чтобы мы могли сделать пенсии больше и всех обеспечить пенсиями. Эта проблема сейчас уже назрела, и нужно, нужно с людьми говорить конкретно на эту тему, объяснять, как это будет происходить, за счет чего. И хотелось бы сделать какие-то э, объяснения на этот счет. И в самую первую очередь, э, я думаю, народным депутатам Украины, э, всем э, людям, которые занимаются пенсионной реформой, надо с чего-то понятного начать и хотя бы сделать первое. Это пенсии не должны отличаться в двадцать раз. Вот минимальная пенсия семьсот тридцать гривен и пенсия чиновников, которые вышли на пенсию, составляет двадцать тысяч гривен. Нам нужно людям объяснить, что мы уравняем эти пенсии, ну, в два раза нормально за заслуги перед Украиной.
Уравняємо це, це як? Зробимо всім мінімальну пенсію?
Нет, сделаем так, чтобы хотя бы они не отличались больше, чем в два раза. И тогда будет людям понятно, что мы движемся, ну, вся страна в одном направлении. Верховная Рада, правительство, чиновники и население, которые минимально обеспечены пенсией на сегодняшний день.
Ну, ви кажете, давайте пояснювати, давайте пояснювати, бо багато людей питають, що ж таке, ну коли пенсійний вік все-таки буде збільшений для жінок, буде збільшений чи не буде збільшений, і наскільки це є важливим зараз для держави, тому що, ну, тема ця, вона є на поверхні обговорення пенсійної реформи. Будь ласка, ваша думка.
Сейчас это делать, сейчас это делать некорректно.
Треба чи не треба?
Мы должны сначала сделать такой уровень жизни и продолжительность жизни, как в цивилизованных странах, у которых в шестьдесят лет и в шестьдесят два года выходят на пенсию, а потом уже можно делать и повышение возраста выхода на пенсию.
Дякую. Пане Володимире, будь ласка, ваша думка.
Перш за все потрібно визнати, що це є об'єктивна проблема, і вона не надумана, вона загальносвітова. Кількість і загальноєвропейська кількість тих, хто працює, зменшується, кількість тих, хто йде на пенсію, збільшується. Це демографічна проблема. Друге, безперечно, от шістдесят мільярдів, якщо ми кажемо, не потрібно цього робити, ми повинні внести пропозицію, як їх перекрити. Бо ці шістдесят мільярдів ми беремо не з заробітної плати, бо вже не в стані перекрити ці борги, а беремо з бюджету, тобто додаткове навантаження на підприємців. І виникає питання юридичне, ми ж його не сьогодні почали цей процес. Двічі в дві тисячі сьомому і дві тисячі восьмому році ми підписали меморандум з Міжнародним валютним фондом, це попередній уряд, про те, що ми таку норму будемо закладати. Об'єктивно, по одній причині, вони то дають гроші, але просять побачити, як ми будемо віддавати. Якщо так борги будуть зростати, ми не будемо навіть що віддати. Ми, по суті, йдемо до банкрутства. Тепер би, як би я бачив цей процес? Безперечно, не треба говорити про те, що от якби у нас тривалість віку була вищою, то як би спокійніше. Ми побачили в Франції, там тривалість віку значно вища, але наскільки були протидійні самому процесу підняття пенсійного віку. Це завжди, це завжди болючий процес і так далі.
Мільйонні протести, так.
Але тут треба робити рішучі кроки, но розумні. Які? Ну, по-перше, у нас значна частина платиться зарплати в конвертах. Тобто із цих конвертів до пенсійного фонду нічого не надходить. Нам треба негайно заставити всіх платити, всіх до пенсійного фонду підрахунки. Проблема у нас достатньо гостра. У нас вісімнадцять мільйонів працюючих і чотирнадцять мільйонів пенсіонерів. Треба людям пояснювати, що скоро ми зрівняємося.
Майже один на один буде, да, один.
І тоді будемо, да, кожен з нас повинен знати, що місячно треба віддати мінімум тисячу, якщо сьогодні, на то, для того, щоб утримати пенсіонера. Мінімум тисячу – це велике навантаження. Значить, заробітна плата повинна мінімум бути, ну, сьогодні з двох, приблизно середня заробітна плата дві тисячі. Тобто шістсот шістдесят гривень треба віддати для того, щоб пенсіонера хоч підтримати. Але це мала пенсія.
І тому я б пішов би за таким прикладом. Перше, щодо пенсійного віку, е, дискусію взяв би швидше, провів би так. Перше, потрібно максимально, щоб всі платили, чесно, від того, що заробляють. Друге, подивитися, чи не можна підняти мінімальний пенсійний вік, бо є, наприклад, от військовослужбовці, я думаю, що варто трошки підняти. Ну, сорок п'ять років, знаєте, можна ще ж і попрацювати. В цьому відношенні треба передивитися всі категорії, але не зачепити тих, які там за першим списком, де гірники, там шахтери і так далі, де люди працюють дійсно в умовах достатньо складних. Друге, потрібно, напевно, подивитися щодо проблеми співвідношення мінімальної і максимальної. Тут питання навіть не в цифрах, тому що все одно ця цифра не перекриє саму проблему, а питання в справедливості. Ну що ж це таке? Один отримує тисячу, інший отримує по вісімнадцять, двадцять і сорок тисяч. Це неправильно, ми повинні цю проблему зняти. І якщо будемо вести діалог і дискусію, бо те, що подасть Кабінет міністрів, це ще парламент буде е, мати предмет для розгляду. А далі ще процедура ж е, є і вето президента, який так само буде відслідковувати.
Тобто не факт, що це буде після дискусії.
Ні, я вам скажу, це буде творча, нормальна робота. Але,
Хоча я вам нагадаю, пане Володимире, що в програмі президента Віктора Януковича записано про досягнення в перспективі мінімального пенсійного віку шістдесят п'ять років, як для чоловіків, так і для жінок. Є таке.
ви знаєте, от е, якщо так зразу і галопом із завтрашнього дня, це погано. Я, наприклад, робив би навіть такі варіанти. Можна йти в п'ятдесят п'ять і можна йти умовно там в шістдесят років, але повинна бути це вибір. А що я буду мати в разі згоди на шістдесят років, коли я дам згоду? Тобто повинен певний бути преференцій, вибір. І давайте чесно будемо говорити, ми ж сьогодні де-факто вже пенсійний вік підняли. Людина, яка виходить у нас на пенсію, вона ж не відпочиває. Вона йде каторжно, шукає, да, роботу, вона йде і до...
Ну, да, да, до речі, це є, це є, це є, це є наступне питання. Да.
Да, і тому в цьому відношенні ми підштовхуємо при мінімальній такій пенсії, яка не дає можливість звести кінці з кінцями, до роботи, до пошуку додаткових джерел.
І все-таки тут треба сказати, щоб заспокоїти людей, тому що, як правило, про збільшення пенсійного віку питають люди передпенсійного віку. Але це от підвищення більше стосуватиметься зараз активної частини працюючих людей, яким там є сорок років, там, чи між сорока і п'ятдесятьма.
Це, ви знаєте, от я е, дивився різні варіанти, я буду, які в світі були практики, то я вам скажу, безперечно, тому, кому вже п'ятдесят чотири, він відслідковує цю тему, а кому ще тридцять років, він, як правило, достатньо, так, знаєте, спокійніше відноситься. Ну, тут потрібно шукати варіанти, але ще немає проекту, який ми могли б мати як дискусію.
Пане Дмитре, основні аргументи противників Основні аргументи підвищення, противників підвищення пенсійного віку, ну така, ми вже про це говорили, низька тривалість життя. Я нагадаю, статистичні дані, шістдесят два роки живе середній українець, сімдесят чотири роки більше значно українська жінка. З іншого боку, є поширена в народі українському думка: чим довше працюєш, доти живеш. Чи не треба підвищувати пенсійний вік, щоб, щоб стимулювати навпаки людину до праці, щоб вона е, працювала і е, тим самим збільшувати тривалість життя?
У нас многие пенсионеры работают, это всем известно, но я хочу сказать, они...
Це є стереотип, чи, чи дійсно, чи, чи можна про це говорити?
Нет, я думаю, здесь речь идет не о стереотипах. Работают потому, что на пенсию в семьсот тридцать гривен, которую многие получают, выжить невозможно. Людям приходится работать не потому, что они хотят работать, а потому что это необходимость для того, чтобы прожить. Но к нам, как народным депутатам, обращаются люди, которые получают семьсот тридцать гривен. Моя мама всю жизнь проработала преподавателем, получает семьсот тридцать гривен. Если бы у меня не было возможности ей помочь, ну как бы она жила, понятно, неизвестно. И пытались и телеканалы проверить, как прожить на минимальную пенсию. Нельзя. Люди вынуждены работать, потому что другого выхода нет. Если не могут помочь дети, если нет семьи там крепкой, стабильно, где друг другу помогают. Есть необходимость работать, но я говорю о моральной теме, вот этой вот разницы в пенсиях, семьсот тридцать гривен и, к примеру, двадцать тысяч возьмем у бывших чиновников, у бывших депутатов. Если мы хотим что-то менять, то мы должны начать, наверное, делать это одновременно. Если человек сейчас получает зарплату в конвертах и не платит пенсионный фонд о этой проблеме, о которой говорил мой коллега, так он и не хочет платить. У нас, если один работающий, один пенсионер, то понимаем, мы семьсот тридцать гривен можно отдать, а если один работающий должен бывшего чиновника либо народного депутата содержать и платить двадцать тысяч ему пенсию, вот, вот это уже нереально. И нужно, я думаю, здесь двигаться, совершенно говорить об этой проблеме.
Ну, до речі, таких в обсягі, в обсягу пенсій, максимальні пенсії займають майже третину, двадцять вісім відсотків загального обсягу пенсійного фонду.
Но нужно не скрывать, а говорить об этой проблеме. Если общество увидит, что уже правительство, Верховная Рада занялись решением этой проблемы не только поднять возраст и взять кредит у Международного валютного фонда, а сами пошли на то, чтобы были раньше времена, зарабатывала страна, был мощный бюджет, получалось давать какие-то льготные пенсии, заранее выходить на пенсию и так далее. То сейчас нужно это прекратить. У нас нет уже бюджета, который бы мог все это обеспечить. У нас есть дыра шестьдесят миллиардов, и нужно совместно решать эту проблему.
Ну, тут...
Ну, давайте тоді просто підсумуємо це питання висновком таким, що от реально людині про омріяний відпочинок на пенсію, українській людині мріяти нічого. Тобто, що вона отримає, вийшовши на пенсію? Вона зможе відпочивати, вона зможе кваліфіковано отримувати кваліфіковану медичну допомогу. Чим вона буде займатися? Вона не зможе прогодувати себе, не, не, не те, що про відпочивання говорити.
Разумеется, но
Ну, я от не погоджуюсь зі своїм колегою, тому що і люди прості, прості люди, які попрацювали проти урівняловки, так званої, вони, безперечно, повинні отримати пенсію в залежності від свого вкладу. Але я веду розмову, ми тут погоджуємося, розриви такі великі, вони абсолютно не можуть носити ні європейські, вони Азіатського характеру навіть не носить. Це дикунство просто. Тому в цьому відношенні ми повинні все переглянути. Не тільки про вік, а давайте подивимося і про все. В тому числі продуктивність економіки, всіх.
Це стосується, до речі, і народних депутатів. Є, просто ж тут, тут
Одним махом треба вирішити, щоб припинити спекуляції на ці теми, бо це є предмет.
чи є готовність депутатського корпусу до цього?
Я вам, я вам скажу, це соромно стає, бо важко пояснити. Я ж людина, ну, яка здатна заробити собі на шматок хліба. І заробітна плата, і я юрист достатньо фаховий. Але як з людиною вести розмову як представник українського народу, коли пояснити йому, чому у двадцять разів вища пенсія, ніж у простої людини, неможливо. І тому ці питання треба ставити. Я веду ще за інше. Проблема полягає в тому, що ви правильно сказали. Є тут певний фактор, що значна частина все-таки погодиться на підняття цього віку, бо у нас так, і працює, і отримує заробітну плату. З одного боку, якби займає місце для тих, да, тобто і пенсію отримує, і якби займає місце молодих, де могла бути трошки ротація в кадрах і так далі.
І працює, отримує пенсію.
Але є люди, які бачать себе в колективі так, що вони відчувають комфортно, вони йдуть на таку роботу. Це викладацька робота, десь управлінська. А є люди, які вже наскільки втомилися, що хотіли б відпочити. Але я вам ще раз кажу, де-факто при такій мінімальній пенсії вона, людина це не відпочиває. Це за кордоном. Вийшовши на пенсію, мінімум він може себе забезпечити, а максимум ще й поїздити світ білий побачити.
Ну, як німці роблять, да, вони зберігають активність у туристичних подорожах.
А у нас на огород. Да, а в нас на огород. І тому ця дискусія, як ви виживаєте, крутяться люди. І ми повинні все-таки провести пенсійну реформу, а це не тільки підняття віку, питання йде про саму реформу. Щоб людина, яка заробила цю пенсію, її отримала і старалася максимально не тільки мати пенсію як обов'язкове соціальне страхування, але ще й додаткове соціальне страхування. В Росії вже пішли далі.
Добре, пенсійну реформу досі не провели. Наскільки небезпечним є зараз, враховуючи демографічні тенденції, вже самі ми згадували про те, що скоро один українець працюючий годувати не одного пенсіонера. Наскільки небезпечне зволікання із цим? Скільки в нас ще є в запасі років? Чи треба вже зараз взяти і робити?
Пора начинать, и пенсионная реформа – это одно из тех важных дел, мероприятий, которое должно правительство, Верховная Рада рассмотреть в ближайшее время. Иначе шестьдесят миллиардов гривен мы сейчас будем перекрывать за счет кредитов, а дальше непонятно из каких источников. Есть разные предложения. У меня предложение было, как у народного депутата в прошлом году, поднять акциз на пиво, поднять акциз на спирт и за счет этих денег пополнять бюджет и давать возможность большую пенсию выплачивать. Ну, что-то делать надо, и в процессе пенсионной реформы мы можем все эти вопросы рассматривать, но уже тянуть с этим нельзя. Пришло время менять.
Я з цією ідеєю не можу погодитись, бо ми скоротимо взагалі до сорока п'яти років тривалість життя, якщо будемо на горілці пробувати в якійсь мірі заробити. Я веду розмову про інше трішки. Справа в тому, що ми повинні, знаєте, підійти до цього дуже розумно, але і не затягувати. Дивіться цифри, які якби заставляють нас, підштовхують до таких кроків. сімнадцять мільярдів позаминулому році, двадцять сім мільярдів в минулому дірка, сьогодні шістдесят. Що очікувати?
Ми говоримо про дефіцит пенсійного фонду зараз.
Що очікувати? Очікувати рівень бюджету, щоб ми потім не знали, як фінансувати медицину, освіту, там, армію і так далі, бо все будемо е, перекладати на е, видатки, пов'язані з пенсійною реформою. Нам поки що гроші дають, але можуть і припинити.
Ну, а чому зараз дірка ця зростає?
Тому
Чому? Які пояснення? Минулого року уряд Тимошенко критикували за те, що такий величезний дефіцит пенсійного фонду.
е, я думаю, що... Ви знаєте, я думаю, що от, е, дивіться, при такому нормативному е, законі, тобто складному достатньо законі, як і простому, буде обов'язково ще одна річ – це економічний аналіз, який буде покаже картинку і чому виникає шістдесят мільярдів в порівнянні з минулим роком, так збільшується ця е, проблема.
Зараз вдвічі більший.
І друге, безперечно, покажуть, які ж е, дадуть наслідки економічні ці кроки, бо без цих розрахунків просто проводити реформи неможливо, треба прогнозувати економічні наслідки. Якщо вони виправдані, треба вести відкритий діалог з суспільством, а не так, знаєте, цю тему зненацька принесли в парламент, проголосували люди з тривогою, не можуть зрозуміти, як завтра вибудувати свої стосунки з державою, що можна потерпіти, а що буде далі. І я вважаю, що треба вести відкритий, нормальний діалог з суспільством і пояснювати ситуацію.
Нинішню систему пенсійного забезпечення в двох словах можна описати так. От держава бере гроші з кишень працюючих українців і потім розподіляє їх на пенсії тим, хто вже не працює, тобто, власне, пенсіонерам. Цих коштів тим більше не вистачає, про дефіцит ми вже говорили. А яка гарантія гідного пенсійного забезпечення тим людям, тим активним українцям, які зараз сплачують всі внески, тобто відрахування в пенсійний фонд і розраховують на те, що через двадцять-тридцять років вони е, хотіли би отримувати гідну пенсію? Що може стати цією гарантією? Нинішня система її дати не може. Що треба робити?
Гарантия этих людей, которые платят сейчас пенсионный фонд, не имея личного пенсионного счета. У нас нет по закону у людей личного пенсионного счета, чтобы он знал, сколько денег у него накопилось. Только вера в то, что у нас прекратится очковтирательство в Верховной Раде и будут законы приниматься такие, которые будут действовать по сто лет. Знаете, как раньше при царе принималось и сто лет действовало. А пока у нас занимаемся мы популизмом, то в этом плане, конечно, нужно только верить, что что-то изменится к лучшему, и тогда уже будут законы, которые позволят со своего пенсионного фонда нормально выйти на пенсию и знать, на что рассчитывать уже в пожилом возрасте. А касательно вот, все-таки акцизов на э, спирт э, и пиво, и сигареты, Табак, я не могу согласиться, как работник бюджетного комитета хочу сказать, нам нужно пополнять бюджет для того, чтобы мы больше пенсий могли делать. И эти вредные товары, на которых зарабатывают пивоваренные компании, транснациональные корпорации, которые выпускают сигареты, они имеют хорошие достатки, проводят рекламу и все остальное. Но повышая акциз, если бы они нам уплатили бюджет, мы бы смогли не заработать на этом, а просто пополнить свой бюджет, и это надо делать. Но у нас лобби часто в парламенте против повышения акциза на пиво, пусть льется рекой, на водку и точно так же на сигареты и табачные изделия.
Давайте все-таки про альтернативи нинішній пенсійній системі поговоримо. Пане Володимире, що означатиме для пересічного громадянина поняття накопичувальна система пенсійна? Чи означатиме це, що вона не платитиме стільки, скільки зараз платитиме, а збільшиться відрахування в пенсійний фонд? Чи вони залишаться на тому самому рівні? Щоб люди розуміли, що це є таке.
От я хотів би ще просто доповнити. Ви знаєте, декілька етапів треба проходити, не просто зразу. От перший етап – це стабілізація ситуації. І хто, президент закликав говорити правду. І той, хто буде говорити, що зразу ми почнемо давати різну пенсію, ні, ми повинні хоча б баланс звести, щоб не було шістдесят мільярдів дірки. Але чому ми піднімаємо мінімально? Бо тому що не можна за шістсот гривень прожити, і за тисячу важко. Але коли ми піднімаємо, то ми робимо певну урівняловку. Далі другий етап. Ми повинні турбуватися, щоб економіка запрацювала, щоб ми додаткові джерела мали поповнення, а це заробітна плата, висока заробітна, висока заробітна плата. І тоді ми повинні вводити накопичувальну систему. Накопичувальна система, вона є, вона є обов'язковою і добровільною.
Тоді це коли? Це таке, яка це перспектива?
Обов'язковою це тоді, коли держава встановлює відповідні правила, і я на свій особистий рахунок перераховую. Але це зовсім інша сума, ніж та, яку сьогодні в мене забирають. Бо це сума, якою я можу розпорядитися відповідно до свого вкладу. Це сума, яка може бути розглядатися як предмет е, ну, е, майна, е, якщо зі мною щось сталося, спадкоємцям передачі. Це моє, це те, що я накопичив. Інша система – це добровільна, коли я додатково можу створювати відповідний запас для того, щоб на пенсії, безперечно, відчувати себе краще, ніж тоді, коли держава створює як обов'язкове соціальне страхування. І в цьому відношенні ця система буде працювати тоді, коли ми хоча б виберемося з цієї ями, яка складає сьогодні шістдесят мільярдів.
Ну, зараз же деякі українці хотіли би мати свої накопичувальні рахунки і працювати собі на пенсію.
Це дуже погано.
Її вже собі заробляти.
Ну, от ми зараз накопичуємо, це значить не можемо розпорядитися. Але ці накопичення, вони є ще чим цікавим. Вони є довгостривалими кредитами, які можуть бути використані в економіці. Бо це ж заборона використовувати ці ресурси на певний термін. Там кому на п'ятнадцять-двадцять років до пенсійного віку. І це якраз та довготривала ресурсна база, яка дозволяє вкинути у економіку не на рік-два, бо в економіці треба, щоб гроші працювали п'ять, шість, сім, поки не буде віддача, повернення. Тому ми до цієї системи підійдемо. А зараз ми просто не можемо її розпочати, тому що є проблема завтра виплати пенсії.
Пане Дмитре, ваша думка?
Да, необходимо делать такую систему для того, чтобы был свой <clears throat> счет и частично деньги в пенсионный фонд, например, семьдесят процентов, а тридцать процентов на своем счету.
Тобто розподіл такий має існувати, да? Тобто в загальну скарбницю і на себе, так?
Да, и для того, чтобы не было уравниловки, для того, чтобы избежать уравниловки, пять лет человек работал или двадцать пять, это уже будет видно и по своему же пенсионному этому счету, но государство законодательно должно обеспечить этот счет, чтобы деньги не сгорели, никуда не пропали и на них насчитывались проценты, для того, чтобы инфляция не съела этот счет, который персонально принадлежит человеку, который копит себе на пенсию.
Ну, а інфляція то може їсти якраз.
Да, и государство должно вкладывать в экономику эти деньги.
І тут якраз громадянин буде вибирати, як йому довіряти державі чи сподіватися на те, що він якось по-іншому.
Только так. Только государство должно отвечать за эти деньги, обеспечивать рост процентов, которые инфляцию
Але
Відсотки, індексація, можливо,
перекроют. Да, так
ні, але
що, що, чи
делают все страны.
ж ви подивіться, ці кошти працюють.
як?
Вони ж працюють під певні відсотки. І ці відсотки перекриють і інфляцію, ще й дадуть відповідні е, нові надходження на цей рахунок. Тому питання стоїть про те, щоб ці гроші вкладалися під контролем, під гарантію держави, бо це ж людські кошти.
Гарантія повернення цих коштів, так?
Да, повернення, страхування, відповідні там механізми є.
Державна.
Але це дуже корисний ресурс, бо інший ніхто не дасть. От той, що зараз ми кладемо в банк і завтра заберемо, це короткотерміновий буває ресурс. Сьогодні поклав, завтра забрав. А це довготривалі гроші, які дозволяють працювати більш ефективніше в економіці. І вони тим і корисні.
І ще існує така пропозиція, як, ну і власне вона діє, є приватні пенсійні фонди, фактично пенсійні депозити. Чи має держава гарантувати і ці внески громадян, взяти на себе таку гарантію?
Есть такая возможность у государства контролировать все финучреждения. И эту возможность никто не может забрать у государства. Конечно, как и банковские вклады необходимо людям гарантировать, потому что на территории Украины в банки люди ложат или в пенсионные фонды. Все контролируется государством. За это чиновники получают свою зарплату. Разумеется, должны контролировать, и государство должно людям гарантировать. Иначе тогда эти деньги люди будут вкладывать в другие страны, в австрийские системы какие-то там пенсионные или американские. Нам нужно эти деньги, как сказал мой коллега, оставлять у себя для развития экономики.
Якщо для цього можливість буде.
Ви знаєте, в принципі, у нас є декілька сьогодні державних банків, багато приватних банків. І держава продумала все-таки систему, бо тут криза вдарила, але продумала систему, яка дозволяє підстраховувати такі ризики. І тому в цьому відношенні, да, на мій погляд, потрібно і розповсюдити на пенсійні фонди, тому що там в чому проблема?
Фонд гарантування вкладів.
Я отримав ці ресурси і більш ефективно, ніж держава, інколи з ризиком, вкладаю в економіку і даю більші нарахування. Ось у чому привабливість різних фондів.
І тому в цьому відношенні світовий досвід показує, що пенсійні гроші працюють. І в нас є підприємства іноземні, які використовують цей ресурс, американські компанії і так далі, по виробництву хімії. І вони в основному цей ресурс використовують. Це вигідно людині, бо вони ці гроші працюють, в тому числі на його, на його користь, збільшуючи ресурс.
Сьогодні програма «Про головне» вирішила запитати в інтернет-аудиторії. Подивіться, будь ласка, на плазму. Кому б ви б довірили своє пенсійне забезпечення? От е, у нас є більша кількість опитаних, які кажуть і довіряють тільки своїм дітям. Це сімдесят один відсоток. Державі довіряє кожен п'ятий українець своє пенсійне забезпечення. Приватним фондам і банкам десь приблизно однакова кількість чотири і п'ять відсотків. Ваші коментарі, будь ласка.
Я хочу сказать, правительство и Верховная Рада Украины должны поработать таким образом над пенсионной реформой, чтобы эти строчки переместились местами, и государству доверяло семьдесят процентов населения, семьдесят процентов пенсионеров. Тогда, я думаю, будет эта проблема решена.
Ну, очевидно, що все-таки українці сподіваються на пенсійні виплати від держави, вони отримують пенсію від держави, але при тому всьому об'єктивність така, що допомагають, допомагають і діти.
Нужно принимать законы.
Ви самі про це сказали, пане Дмитро, що ви допомагаєте своїй матері.
Да, да.
Це об'єктивно наразі.
Но это надо менять, не у всех есть дети.
Знаєте, як би вам сказати, питання дещо не конкретизоване. Що таке, як кому б ви довірили? А що довіряти? Забирають і все, і не знаєш, де воно. А от якби рахунок був би, да, як в банки, я подивився, який вибір, держава, приватний і так далі. Але от сьогодні в цьому відповідь була українців. сімдесят один це вкладають в дітей. Чого не роблять американці, бо вони не розраховують на підтримку дітей. Там так, до, вік досяг, будь ласка, працюй і до батька можеш не звертатися. А вона складає в освіту, як правило, десь піддають, плече підставляють, щоб дитина почала самостійно працювати і, як правило, підтримує батьків. Я свого батька підтримую, але батько мій питає: синок, це добре, але де моя пенсія? Я ж її заробив. А він заробив за радянських часів, працюючи слюсарем в одному підприємстві, не міняючи, сто тридцять два карбованці. Це достатня була пенсія для того, щоб прожити. Тому в цьому відношенні ми повернути повинні довіру до держави і до того, що оця вся е, історія з пенсійним не знову буде розмита, і вона буде мати конкретику, а люди будуть відчувати, що вони впевнені в завтрашньому дні.
Дякуємо Дмитру Ветвицькому, дякуємо Володимиру Олійнику. Це була програма «Про головне». Ми говорили сьогодні про справедливість української пенсійної реформи. Побачимось завтра. На все добре.